Вітаю! Сьогодні будемо малювати гриби. Бачите, отакі у нас грибочки. Будемо використовувати ті елементи, які ми вже використовували, ну і деякі ще додаткові речі я вам розкажу. Ну, гриби бувають різні, тому форма гриба, яка вже на ваш розсуд. У мене отакий гриб, у вас може бути трошки якісь інші, так що це не принципово і не суттєво. Починаємо. Запускаємо Blender і видаляємо спочатку наш кубик X видалити. І починаємо малювати наш гриб. Додаємо коло. Вибираємо кількість вершин в колі. Ну, у мене стоїть 32, ну, в принципі, хай залишається те, що є. Далі переходимо, так, виділяємо об'єкт, переходимо в режим редагування. І для того, щоб це не була пустотіла фігура, зразу можна використати команду заповнення вершини. Для цього на клавіатурі натискається клавіша F. І у нас тепер уже буде не коло, а круг. Тобто всередині теж будуть елементи, це як площина кругла. Це важливо для нашої побудови. Ну і тепер починаємо формувати ніжку нашого гриба. Для цього нажимаємо E і екструдуємо спочатку таким ось чином. Далі давайте S трошки розширимо чуть-чуть. Знову нажимаємо E. Лівою фіксуємо S, трошки звузимо. Ну і тепер можна використати досить цікавий режим, який дещо спрощує нам нашу побудову. Якщо на клавіатурі натиснуть клавішу Ctrl, тримати натисненою і клацать правою кнопкою миші, то буде екструдування в ту точку, в якій ми клацаємо. Нажимаємо S, трошки зменшуємо. Лівою фіксуємо, знову нажимаємо Ctrl, наводимо вище трошки, правою клацаємо. Знову S, бачите, так, отут обережно треба вести, тому що може бути така неприємна ситуація, тому Ctrl-Z відміняємо. S ще звузили, знову нажимаємо Ctrl правою кнопкою S.
Погано відміняю дію, бачите, в мене трошки малий. Так, сюди, ну, така ось форма. Ну і вгору ще раз. Ctrl, отак, хай буде. Ну, форма ніжки, вона тут принципового якогось такого значення немає. Ну, от нехай у мене отак буде отаке щось. Вона, щоб була вона трошки нерівна. Я думаю, що цього буде достатньо. Отут ще в нижній частині можна виділити режим виділення граней. Вниз ще E екструдуємо трошки вниз, S і зменшимо, щоб у нас так, один раз, ще раз нажмемо E, ще трошки S і ще зменшимо, щоб у нас, ну, якась така ніжка була гриба плавна. Так, переходимо в режим об'єкта, дивимося, що в нас вийшло. Ну, ця частина в нас вона закриється, так що тут все буде добре. Ну, бачите, ребриста така поверхня. Щоб поверхню згладити, застосовуємо модифікатор. Нажимаємо ключик, додати модифікатор, називається поділ поверхні. Чекаємо, поки модифікатор застосується, і тут я вибираю, тут виставляю 3-3. Чим більше елементів тут виставлено, тим плавніші у нас будуть лінії. І можна також правою кнопкою зглажене тонування застосувати. Ну, в принципі, нормально. Є кілька недоліків, бачите, отут ось угорі. Це пов'язано з роботою модифікатора. І унизу. Ну, давайте вгорі трошки зараз підправимо. Заходимо в режим редагування. І для того, щоб отакого не було, тому що в нас воно дуже різко змінюється, возьмемо таким чином. Виділимо одне ребро. Далі натискається на клавіатурі клавіша Alt і клацаємо по сусідньому лівою кнопкою, і виділяються всі ребра, які відносяться до цієї групи. А тепер нажмемо Go і можемо трішки попереміщувати таким чином, вигинаючи. Ну, от, не дуже воно щось у нас зміщується. Ну, в принципі, можна отут на цьому етапі навіть трошки форму підкоригувати нашого гриба. Ну, от, хай буде отак.
Так, дивимося, що в нас вийшло. Ну, в принципі, це знову ж таки не так суттєво, тому що воно закриється. Ну, спробуємо ще в нижній частині. Тут так само нажимаємо Alt, клацаємо по сусідньому. Далі можна нажати S і трошки отаким чином ось стягнути його. Дивимося, що, от бачите, тут трошки в нас краща ситуація. Ну, давайте спробуємо, мабуть, так само і отут. Попробуємо. Так, нажимаємо Alt. Нажимаємо тепер S і спробуємо його так стягнути. Так, ну, набагато краще не стало. Хай буде, не будемо ми витрачати часу. Можна це прибрати, якщо, наприклад, застосувати поділ поверхні, якщо розділити оцю поверхню ще додатково лінії переходу зробити. Ці всі проблеми, вони, в принципі, вирішуються. Ну, отак ще я попробую. Ні, результат той самий, значить, не будемо витрачати на це час. Так, ще раз відміню. Отак, хай у нас було. Так, є. От у нас ніжка гриба така є. На цьому етапі її можна теж трошки з розміром попрацювати, якщо потрібно. І тепер будемо вставляти, робити, точніше, шапку нашого гриба. Для цього вибираємо додати. Знову вибираємо коло. Go Z, піднімаємо наше коло вгору. І так само нажимаємо клавішу, переходимо в режим редагування і нажимаємо клавішу F, щоб залити, заповнити нашу поверхню. І чіпляємо тепер, нажимаємо Go. Так, чіпляємо шапку, дивимося, як воно у нас виглядає. Так, Go Y по Y. І Go X, G, X, отак, щоб посередині. Так, S. Давайте збільшимо нашу шапку гриба. Ну, от оце щось таке. В принципі, можна R чуть-чуть задати отак повороту, щоб вона була нерівна, а якось стояла трошки під кутом. І тепер починаємо екструдувати. Нажимаємо E, переміщуємо.
Фіксуємо S, зменшимо трошки. Так, ну отак, може, щоб видніше. Нажимаємо знову E, екструдуємо, фіксуємо S, зменшуємо. E, S, E, фіксуємо S. Так. E, ну тут в кінці треба не дуже екструдувати, щоб він у нас не гострий получився. Ну, це все можна теж виправляти. Так. Ну, в принципі, отак. Отака у нас вийшла шапка гриба. Далі нажимаємо клавішу A, A англійський, щоб виділити всю фігуру. І так само додаємо модифікатор, називаємо поділ поверхні. Теж ставимо 3-3. Переходимо в режим об'єкта. Дивимося, що в нас вийшло. Бачите, зглажене тонування. Ну, аналогічно, от така ситуація вийшла у нас. Трошки ребристий получився. Значить, зараз ми спробуємо трошки підкоригувати. Яким чином? Режим виділення ребер. І виділяємо оце одне ребро, Alt, виділяємо слідуюче. І спробуємо, <clears throat> нажимаємо S, спробуємо трошки отак стягнути його. Далі нажимаємо E, чуть-чуть ми екструдуємо, S, ще спробуємо стягнути. І таким чином ми робимо поверхню більш плавною. Ще раз E трішечки, S. Ну, от якось отак. Дивимося, що в нас вийшло. Ну, в принципі, непогано. Можна трошки навіть шапку нашу більшу зробити. От, ну, може це навіть, я б сказав, трошки і занадто. Тому, ну, хай буде і так. Якщо в нас занадто шапка кругла получилася, то ми можемо SZ її ж трошки сплюснути по вісі Z <clears throat> або витягнути SZ. Так. Тобто можна зробити гриб такий кругліший трошки, можна плоскіший. Ну, також є ще такий варіант для того, щоб наша форма гриба не була, ну, аж занадто, скажімо, правильною. Можна зайти в режим редагування, режим, ну, скажімо, виділення. Ось у нас навіть граней поставить, виділить одну граней, виділить одну грань, Alt, тримаємо нажатим і клацаємо по сусідній.
І можемо тепер, якщо ми нажмемо Go, то ми можемо зміщувати отак. Таким чином ми можемо трошки, ну, скажімо, деформувати форму гриба. Так само ми можемо Go отут перемістити, наприклад. Чи Go Z трошки витягнути його, чи втягнути. Ну, скажімо, отаке. Це все вже далі фантазії. І в нас тоді форма, ну, так само будь-яку частину гриба. Якщо ми хочемо, наприклад, трошки, щоб він був не наскільки рівний, ми, наприклад, можемо тримати Shift, виділити певну частину і трошки от взяти отак його змістити. І тоді в нас, ну, з'являються якісь такі горбики, неоднорідності і так далі. Ну, я ще ось в одному місці зроблю, не обов'язково навіть підряд. Бачите, я виділив і от таким чином я трошки просто здеформував, і вже форма в нього не наскільки ідеально рівна. Є. Тепер робимо, ну, можна цяточки там якісь зробити, можна, ну, залежно від того, що у вас за гриб. Тепер робимо, зафарбовуємо нашого гриба. Переходимо на такий вигляд. Вибираємо матеріал новий. І вибираємо колір. В даному випадку це у нас шапка гриба. От хай у мене отакий буде гриб. А ніжку гриба робимо не білою, трошки опустимо, хай буде вона сіра. Так, освітлення бачимо, ось у нас джерело світла стоїть. Ну, тоді ми світло підлаштуємо, гриб у нас поки що один. Виділяємо наш гриб і, використовуючи команду Shift-D, робимо копію нашого гриба. Бачите, копіюється разом з джерелом світла. Так, S трошки ми його зменшимо. Далі можна чуть-чуть повернути його, зробити якийсь маленький грибок. І з'єднати так, Go X перемістили отаким ось чином. Go Z опустили вниз. Go X ще, ну, трошки ще R. Ще можна трошки його повернути і Go Z опустити вниз. Це багато. Go X чуть-чуть витягнемо. Ну, ось. Оце в нас ось один такий грибочок получився. Shift-D робимо ще один. R розвертаємо його в іншу сторону. S можна його дещо збільшити. Так.
Переміщуємо і чіпляємо другий наш гриб, приєднуємо. Так. Джерело світла оце трошки невдало. Хай тут буде у нас. Тобто у нас три гриби. І оскільки ми використовували операцію дублювання, у нас вийшло, що ну, кожен гриб має певне своє джерело світла. Ну, я отак ось розміщу, щоб підсвічувалося. Так, ну і для того, щоб воно трошки, бачите, ось невдало стоїть, мабуть, потрібно нам оцей гриб R ще трішки отак повернути і трішки вниз опустити. Отак хай буде. Ну і для того, щоб красивіше в нас воно виглядало, додаємо площину. S збільшуємо нашу площину. Давайте ще більшу зробимо. Отак. І зафарбуємо, надамо кольору нашої площини якогось, ну, хай буде отакий темнуватий колір. І от те, що в результаті ми отримали. От. Бачите. Ну, в принципі, таким способом ми можемо грибницю велику зробити. Якщо світло не подобається, то можна попрацювати далі, можна попрацювати із світлом, розмістити, щоб не наскільки він яскраво підсвічувався. Ну, в принципі, от в такому вигляді наші гриби можна залишити. Так що пробуйте, зберігаємо як файл Blender та надсилаємо для перевірки. Гриб можете, ну, вибрати, який хочете, можете проявити свою фантазію, шапку трошки не таку, можливо, зробити, там чуть-чуть її деформувати і так далі. Ну, це все залежить абсолютно від вашої фантазії. Всього вам найкращого, успіхів і до побачення!